Ну, знов Харків перебуває під обстрілами. Це були шахеди, було влучання дванадцяти шахедів в трьох районах міста Харкова. Один, на щастя, не розірвався шахед. Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка. На, на теперішній момент ми маємо дванадцять постраждалих, серед яких є діти. Важких поки що нема, але середня ступеня важкості є. Ну, ми маємо е, три дуже серйозних влучання біля житлових будинків. Е, крім цього, розтрощена крамниця. Е, і е, крім, крім цього, ці локації, які, які є, зараз працюють у нас всі комунальні служби. Так, сьогодні дуже серйозно розльот, постраждало три райони, різні райони міста Харкова. І дійсно, е, якщо взяти розльот, відстань, то вона дуже велика.